Багаті не ті, хто купують усе. Навпаки, є речі, яких вони уникають завжди. Перше – предмети для понтів. Бренди, айфони в кредит чи другий годинник – це ознака того, що людина ще не дозріла фінансово. Багаті не доводять свій статус, вони його створюють. Друге – гаджети або авто в кредит. Багаті знають, усе, що втрачає цінність щодня, не варто боргів, тому краще трохи менше, але за свої. Третє. Нерухомість у країнах, де не живуть. Мрієш про квартиру в Іспанії. Багаті купують там, де розуміють ринок і логіку вкладень. Рішення не з емоцій, а з фінансової стратегії. Бути багатим – це не про витрати, а про мислення. А що з цього ти вже не купуєш? Напиши в коментарях.